Слава Україні! Впродовж століть наш народ наполегливо виборював свою свободу. Свідомість українців формували не на героїзмі, не на патріотизмі, а на брехні, зрадах та облуді. Тим, хто боровся за волю України, це коштувало життя, анафеми і цілковитого забуття. Насильницька русифікація від Переяславської ради і до отримання Україною незалежності – тема сьогоднішніх акцентів. Після підписання Переяславської угоди України з Росією, Росія не дотрималась жодного вказаного пункту.
Це починається після національно-визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — шістдесят четвертих років. І, безперечно, вже тоді, після так званої Переяславської ради, почався серйозний наступ на українство, на українську державу і, безперечно, на українську мову. Якщо ми візьмемо першу таку серйозну дату, то тисяча шістсот дев'яностий рік Російська православна церква заборонила київські книги.
Колишній писар Богдана Хмельницького Іван Виговський, якого обрали гетьманом України, прагнув досягнути повної української державності. Укладено договір із Швецією, відновлено союз із Кримським ханством, розпочато переговори з Польщею.
Коли Виговський зрозумів, до чого веде політика Москви, тобто до повного нищення української державності, коли Москва почала масово розміщувати свої війська на території України, з'явилися московські воєводи, коли розпочав, розпочався перепис населення і збір податків з України, Виговський зрозумів, що з Москвою потрібно розривати. І заслуги Виговського є те, що він вперше, по суті, виступив, звернувся на початку, виступив проти Москви, але на початку звернувся до європейських держав, пояснив ситуацію, чому він розриває з Москвою. І з Річчю Посполитою в жовтні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він підписує так званий Гадяцький договір, за яким Україна, як третя рівноправна частина, входить до складу Речі Посполитої поряд із Литвою та Польщею. Тобто поляки погодилися навіть, керівництво Речі Посполитої погодилося навіть на те, щоб Україна була як третя рівноправна частина в складі Речі Посполитої. Тобто настільки поляки теж бажали відірвати Україну від Москви.
Взірцева перемога українців під Конотопом на чолі з Іваном Виговським істориками світу порівнювалась із битвою під Грюнвальдом і Ватерлоо. Українсько-російська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років вже тоді вийшла за межі двосторонніх українсько-російських відносин і вкорінилася у цивілізаційному світі як протистояння європейського світу і Московії.
Підписавши цей договір, От, зрозуміло, що це Москві не сподобалося. От, тому через деякий час на території України з'являється майже стотисячна московська армія. Виговський об'єднується з поляками, з польським військом. Значно менше було військ спільних українсько-польських. І відбулася знаменита битва в червні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року біля міста Конотоп, Конотопська битва, у якій українсько-польські війська повністю розгромили московське військо.
Переможна битва під Конотопом могла б стати поворотним моментом нашої історії та найбільшою поразкою московської воячини. Однак про неї не згадували навіть у наших енциклопедичних виданнях.
Про перемогу українського війська над московською армією у радянських підручниках не йшлося взагалі, тому що ці події були заборонені, по суті. Взагалі, у радянських підручниках, як, до речі, і сьогодні в московських, що Богдан Хмельницький, йдеться про те, що Богдан Хмельницький підняв повстання проти поляків виключно з метою об'єднатися із Росією, із Росією, з Московією. Тому, власне, боротьби, тим більше збройної боротьби між українцями і росіянами, в принципі, не могло бути. От тому цей факт замовчувався.
Натомість поширювали істерію навколо зрадництва і зрадників, видаючи їхню ганьбу за честь. Кочубей і Іскра, запроданці українського народу, возвеличувались російським, внаслідок чого після битви під Полтавою Україна втратила свою незалежність, а Івану Мазепі оголосили трьохсотрічну анафему за зраду російського самодержця.
Маса полковників не перейшли на сторону Мазепи, а взагалі зайняли нейтралітет. Тобто, чекаючи, сподіваючись на якусь розв'язку от, між у цьому протистоянні. Ну, нарешті, повіривши, що Мазепа все-таки його зрадив, Петро Перший, от, то історики це ще називають помсти Петра Першого, Мазепі. Ну, перша помста – це в листопаді тисяча сімсот восьмого року, коли російськими військами на чолі з російським генералом Меншиковим було знищено гетьманське місто Батурин. Батурин було спалено, знищення. Населення було повністю вирізано. Декілька десятків років на цьому місці ніхто не поселявся.
тисяча сімсот двадцятий рік Петро Перший, який, ми знаємо, ніби прорубав вікно в Європу, але саме Петро Перший вже заборонив друкувати книжки української мови. Навіть російські книжки були заборонено друкувати українською мовою. тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Заборона української мови в Києво-Могилянській академії.
тисяча сімсот шістдесят четвертого року російська цариця Катерина Друга скасувала гетьманщину в Україні. п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого знищила найпотужнішу армію захисників власної вітчизни – Запорізьку Січ. Гетьмани та кошові були закатовані та вислані до Сибіру.
У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році повністю була закрита Київ-, Києво-Могилянська академія і, відповідно, ті колегіуми, які були філіями цієї Києво-Могилянської академії. Але м, саме страшне, що було закрито всі українські школи по всіх полкових канцеляріях.
І м, ніби так звана автономія або якась козацька незалежність, яка ще існувала, от, вона призводила до того, що наше військо ставало найманим військом і фактично не було продовження із того покоління, які черпали джерела від мови, від нашої культури, від наших традицій, від нашої історії. Е, хочу сказати, що великий удар був нанесений також українській мові після того, коли е, Україна була поділена навпіл між Австрійською імперією і Російською імперією. І фактично з одного боку йшла полонізація української мови, з іншого боку русифікація української мови.
На кінець вісімнадцятого століття, вісімнадцятого століття, завдяки, в лапках, звичайно, діяльності Катерини Другої, територія України була повністю введена до складу Російської імперії. Повністю. Ця територія, ну, за виключенням західноукраїнських земель, які були в складі Австрії. Це Закарпаття, Галичина і Буковина. Тому що в кінці вісімнадцятого століття відбулося три поділи Польщі Речі Посполитої, от, ініціаторкою яких була Росія. От, і більша частина, дев'яносто відсотків українських земель були в складі Росії. Тут діяло російське право, російські закони, російська грошова одиниця. Ця територія була поділена на губернії, повіти та області. Тобто, по суті, зовнішніх ознак не було ніяких між територією України, Малоросії, яку називали, і Росії. І Росії. Але проблемою було величезного для царського уряду, для царської політики на території України, це те, що тут все населення розмовляло іншою мовою, українською мовою.
Однак ні репресії, ні вбивства очільників нашого народу не викорінювали рідної мови. Україна отримує друге дихання з появою Шевченка, який возвеличив малих отих рабів німих, примусивши весь світ знову звернути увагу на Україну, власною долею описавши долю усього простого люду.
Шевченко створив буквар, і це було дуже, дуже вагомо, тому що аби б читали українською мовою, то треба було навчити людей, широкі маси народні.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік народження Валуєвського указу співпав з роком народження Бориса Грінченка, вартового українського слова, поета, перекладача, літературознавця, драматурга та критика.
Борис Дмитрович Грінченко долею був рокований на відстоювання українського слова. Створили такий словник, який і досі є для нас, для всіх зразком, і який зафіксував багатство української мови початку ХХ століття.
тисяча вісімсот шістдесят шостий рік Емський указ Олександра Другого заборонив друкування та ввіз за кордону будь-якої україномовної літератури, а також українські сценічні вистави та друкування українських текстів народних пісень. Однак п'єси наших драматургів мали шалений успіх в Росії.
Фактично, Емський указ повністю забороняв не лише українську мову і говорилося про те, що це малоросське нареччя, яке не існує, але навіть забороняли писати тексти до нот для українського театру, який фактично тоді це було ще одне із таких серйозних джерел, яке оберігало дійсно українську мову, українські традиції. Уже в тисяча вісімсот вісімдесят першому році Російська православна церква заборонила церковні проповіді українською мовою по всій Україні.
З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого Олександр Третій заборонив вживання української мови в офіційних установах та хрещення українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року заборонено видавати українські книжки для дітей.
Йшло планомірне, повне нищення української мови і м, так зване главне упражнення заборонило українську дитячу літературу, і це був такий серйозний удар. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після, в лапках, визволення Галичини і Буковини російськими арміями з-під австрійського поневолення, заборонена була українська преса, зруйновані бібліотеки, наукові товариства і так далі. І фактично лише з початком ХХ століття почалося якесь відродження, коли, починаючи із тисяча дев'ятсот десятого року, з'являлися братства, товариства, які виступали за відродження української мови, і фактично під таким тиском революційних подій змушені були повернутися до того, що почали знову відроджуватись українські школи, появилися українські журнали.
Щоб не викликати спротиву, почалось загравання з українським народом. Однією рукою давали можливість начебто розквітати нашій культурі, а двома шматували її.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році більшовики, комуністи на території України і взагалі на території Радянського Союзу запроваджують так звану коренізацію. В Україні цей термін означав українізацію. Тобто, коли вони дозволили українські школи, українські видавництва, українську мову, от, коли у республіканських, в республіканському державному і партійному апараті вживалася тільки українська мова, коли е, на посадах мали перебувати в державному управлінні і в партійному українці, і за цим чітко слідкували, що відсоток українців був більшим. Але це, по суті, був диявольський замисел більшовиків, по-іншому не назвеш. Тому що як через декілька років, років, як тільки проявилося, українці себе проявили як патріоти, як культурні діячі себе проявили, письменники, поети, художники, так, то, власне, це все закінчилося на початку тридцятих років розстріляним відродженням.
Апогеєм русифікації стали сімдесяті роки ХХ століття.
Відбувалася повна русифікація і В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Іван Дзюба написав свою докторську дисертацію «Інтернаціоналісти і русифікація», в якій показав, як знищують українську мову. І якщо ми будемо говорити про цифри і скажемо про те, що я говорив, в тридцятих роках у нас нараховувалося сімдесят відсотків українських шкіл, то в сімдесят четвертому році у нас вже тридцять відсотків російських шкіл стало і пішла серйозна русифікація. Ми знаємо, що був прийнятий закон, коли батьки вивчали, обирали мову викладання у школі, а фактично це відбувалися процеси русифікації. Особливо сімдесяті, початок вісімдесятих років – це серйозні покоси української інтелігенції. От. І якщо ми будемо говорити за цифри, то лише в сімдесят п'ятому році із Київського університету було виключено біля тридцяти студентів, із політехніки виключено дванадцять студентів, з театрального інституту чотирнадцять студентів. А процеси, які відбувалися, вони в основному закритими були, просто-напросто десятками висилали людей на заслання, аби не говорити про історію нашу і не говорити про те, що Україна буде незалежною українською державою, оберігаючи її мову, традицію, культури. Ми можемо згадати Левка Лук'яненка, який написав фактично Конституцію Української держави і за це отримав розстрільну статтю. От. Після цього вона була замінена на двадцять п'ять років ув'язнення, він відсидів п'ятнадцять років. І таких постатей і особистостей ми можемо називати дуже багато.
Затятість, з якою Росія бореться за Україну, сьогодні пояснюється тим, що
Базою, основою ідеології сучасної цього самого руського міру є Київська Русь. Так, Київська Русь, спадщина Київської Русі. І якщо ця цеглинка з фундаменту виривається, вся конструкція валиться. І тому повернення нас в сферу впливу Росії — це для них є не просто питання економіки, там, як у нас хтось любить багато розмовляти про сланцевого газа чи ще чого-небудь. Насправді це питання ідеології. На цьому побудована вся російська ідеологія, на тому, що вони походять прямо з Києва, з Київської Русі.
Лише сьогодні, коли відбувається період агресії, коли анексований Крим, ми почали серйозно думати над питаннями творення нації. От, а нація починається з мови, з традицій, з культури. І я думаю, зараз для нас дуже великий пласт потрібно підняти, що стосується історії, і мови, і традицій, і врешті-решт відтворити ті обереги, які були створені нашими великими пращурами.
Наша історія свідомо замовчувалась, щоб ми забули імена тих, хто виявляв найбільший патріотизм, хто був найбільш талановитим. Історія перемог, історія непереможного духу українця, якою захоплюється весь світ. Наш народ, як той фенікс, завжди відроджується з попелу. Нам є чим пишатись. Не забуваємо своєї історії. Зустрінемось в «Акцентах» наступного понеділка о двадцятій тридцять.